Доброго дня, шановні українські аграрії. Ми з Ірою в складі, і охорона ж тут теж за склад, як положено. Люпин. Кому потрібен люпин, колеги, розфасований. Для чого? Це там, де піски, колеги. Бобова фракція, там, де піски, після ріпака, після пшениці буде класно, щоб збагатити ваш город, поле азотом. Фацелія.
Фацелія. Може, ще комусь фацелія треба, ще може встигнете посіє даже.
Ну, це. Да, до речі. І я тобі скажу, що насіння можуть отримати.
Так.
60 днів, і у нас вона цвіте. Ще 30 днів вона буде готова. Ну, хай 40, давайте по-чесному. Дивіться, фацелія кому потрібна. Що це у нас? Ду-ду-ду. Гірчиця. Кому потрібна гірчиця, льон. Можете любу сумішку забабахати собі до саме. У нас ціна дешевша, у нас кількість інгредієнтів більша. Якщо у вас великі об'єми, замовляйте те, що ви хочете, ми вам зробимо його, ми його змішаємо так, як ви хочете, розумієте? Кому треба біологічні препарати, будь ласка, будь ласка, будемо використовувати. Віка кому потрібна. Віка, овес для сумішки те, що треба. Колеги, ціна, ну, знайдіть це саме дешевше з такою кількістю компонентів. Ми можемо вам спеціально обрахувати, допомогти, розказати, що до чого. Самі сіємо. Зараз відео викину, тільки що навантажили 10 тонн. Там і відходи, і не відходи відправляємо на поле. Ріпак збираємо, зараз будемо сіяти сидерати. Так що і вам рекомендуємо, і вам рекомендуємо. Особливо фацелія. Фацелія, якщо вам треба буде, що у вас чорнозем, то рекомендація горох використовувати. Ну, люпин можна, але горох буде ліпше, напевне, на звичайних чорноземах. Так що, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся по насіння, суміш мікс. Кому потрібно мікси, овочева, після ріпака, після пшениці, теж звертайтеся. Якщо у вас індивідуальні замовлення, що ви хочете, любе рябе, зробимо як найкраще. Так що запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!